З вами я Deskroy, і це є по Days by Gone або Бігону, як вам удобніше його називати. Сьогоднішня серія буде посвящена пушу днів. Я планую на цій серії дійти десь до 11600 дня і обігнати одного з моїх друзів. Це Демон 1, або як ще читається його нік. На сьогодні я підготував, я вже за кадром зробив один анліш, але його пройшов, я не захотів із одного показувати. І сьогодні зробив другий анліш. От його будемо якраз проходити. Также я виб'ю нове оружие сьогодні. Дні получу яблуко. І поки вас не було, я вибив нове кольцо з трьома обалденними статами і нові ботинки з трьома обалденними статами і один такий шанс. Там теж трохи плюс урону йде, але основну часть я все ж таки довибиваю. І за допомогою свідків, які в мене будуть через 5 днів. На даний момент у мене на балансі це експериментував. На даний момент у мене на балансі 7109 білетів. І, в принципі, все. Сейчас я тільки одіну свою колоду. Я обычно використовую Михаїла, але Джон використовую для більш швидкого проходження днів, але Михаїл більш ефективний. В основному виходить. Так само я вже скоро планую Гриффіна качнуть на 13 звёзд, але поки що куплю каталісти, тому що на сьогодні я їх відклав для покупки нового коп'я. Сьогодні якраз доб'ємо кейс. І за кадром я купив один із заборів. Остався самий останній Соулс забор. І після цього ми почнемо купити. На даний момент я получаю по 10,71 еліксир. Так само за кадром я пройшов в 5 кіберів. Я їх в основному не хочу проходити в реалі, тому що це займає дуже багато часу, а вам навряд чи це було б цікаво дивитись, на мою думку. Поки що моя розкладка отака по магії. Це два заклинання молнії четвертого і третього тіра, одне заклинання огняного інфернум тіра для більш використання мани, більш швидкого з нанесенням. Четвертого тіра лёд для пасивного використання мани, якщо я йду, відходжу кудись, щоб Орстед бафи свої давав. Ну і последнє це лёд четвертого, третього тіра, вдруг, якщо що, когось треба буде заморозити.
Ну, а так, в принципі, по колоді ніяких змінень поки що немає, більш нікого не поки що не планую качати вместо своїх. Ну, а так, начебто все, що я хотів показати. А, ну да, і ще зараз проходить івент по тікетам. Я вже 180 зафармив, но я б уже стільки зафармив, якщо ну, і я б і без інтернету не остався. І так само з еліксир мастері. В два рази я вже їх зафармив, поставивши 500 штук, 500 еліксира. 500, сейчас я вам точно скажу. АД. АД, да, правильно. 500 АД, а остальні купив так. Ну що ж, приступаємо до першої частини ролика. А то есть проходимо до максимального дня перед тим, як получить яблуко. Поїшив до 1500 дня я хотів, звісно, зробити все сразу, але я трохи тупанув і нечаянно крутнув Golden Spin. І тепер мені не вистачає на коп'є. Прийдеться тепер пушить до 1600 дня. Ну, если, конечно, я зможу. Ну, если что, куплю Excalibur і з ним в любом случае пропушу. Ну, в любом случае мені прийдеться на коп'є Excalibur брати. А зараз я ресетуюся і йду качатися в Г2. ГГ1, точніше. Тому ми дивимося, скільки це мені дасть днів. Так, в принципі, нормально, по-моєму. 227. Тому поки що нормально. Надіюсь, зможемо чуть-чуть ще попроходить, потому що якщо я не зможу, це буде дуже-дуже плохо. Ну, вже якщо ви бачите по 15, а де я получаю тьму, і вдруг що, на анліш накоплю достатньо быстро. Ну що ж, давайте попробуємо пройти. Чи буде це легше ощущатися, чи буде це так же ощущатися. Ну, ось цього мій, по суті, ГГ1. Будемо дивитися. Ну, у мене в любом случае копье, тому 30 секунд у мене неуязвимости в любом случае есть. А дальше там по ситуації. Ну, пока що легше должно все бути, все йти. Я на це дуже сильно надіюсь, потому що якщо я тупанув, то це дуже плохо.
Ну, в принципі, я щас їх шотить начав. І я Михаїла поставлю, буде вообще обалденно. Тому чисто технически, я так думаю, що поки що нормально все. Дальше я планую йти в ГГ2 і так наподобі. Так, ну рекламу я сейчас пропущу для вас. Так, ну що ж, осталося всього 110 днів пройти, і буде в мене нове коп'є. Ну, я думаю, я зможу це зробити. Ну, в будь-якому случае я до вас вернуся. Буквально для вас пройде пару секунд. Для мене фіг зна скільки. Ну що ж, я пішов. Ну, зараз допишемо до 11610 дня. У нас якраз було кейсу, щоб купити нове Dark Коп'є і обновити оружие. Сьогодні я, звісно, був вимушений купити калібр. Ну, я міг би і без нього пройти, але це б зайняло набагато довше часу. А мені не дуже хотілося розтягувати, та й великої різниці немає. Все одно мені прийшлося б пушити до такого дня, щоб купити Dark Коп'є, бо я в будь-якому случае буду обновляти Dark Коп'є. Ну, следующее яблуко мені нічого не дасть, бо я буду копити на ГГ2, і мені треба два яблука. Тому я сделаю ще один анліш. Ну і буду вже качати скіли. Буду качати скіли вже так. Десь до 20 трильйонів, возможно 30 трильйонів, тут я не уверен. Сейчас я обновлю Dark Коп'є і попробуємо з вами кібери пройти. Тому що мені вже має хватити сили його пройти. Ну і я ще вам потім дозніму, як я пушу ще одним анлішем. Не знаю, возможно, розділю це відео на дві частини, возможно, на одну часть зроблю. Скоріш за все, одну. Як я вже казав, відео трохи довше ще перерви тепер між ними будуть, тому що Не можу я тепер так часто випускати відео, тому що все ж таки це тут контента не безкінечно. Ну, босси тут достатньо ізічні. Так, все. Я дійшов. Зараз я для вас пропущу рекламу, щоб не прийшлось мені ще одного боса вбивати. Так, ну що ж, рекламу я для вас пропустив. І у нас 150 боксиків. Ну що ж, ми йдемо в Dark купляти або робити коп'ю. Каталістів я накопив, тому що я вже до кінця, я вам на началі показував, я вибив оружие. Так, крафт. Так, заскріню. Давай швидше скрін, бо щось довго думає воно. Так, все прекрасно. Так, давайте глянемо, що там по. Так, підожди, о. Що тут по цьому? Ага. Понятно. Надо буде дивитися, бо я в ближайшее время мені. Хоча ні, на цих 300. Тільки то, щоб його прокачати, це дуже много. Поки що трогати нічого не будемо. Ну що ж, дивимося. Да, урон виріс дуже сильно, як я бачу. Десь, наверное, в 1000 раз плюс-мінус. Даже трохи більше. Але до того у мене опять же ж було коп'є, тому зараз давайте подивимося, як я день буду проходити, наскільки легше. А, ні, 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 не день. Зараз я кібер з вами попитаюся пройти. Ну, цей кібер я точно буду вставляти в відос. Тому що минулий раз я питався кібер проходить, і відео він не попав. Тому що там я просто 5 минут подряд. Та блін. Тому що я просто 5 минут подряд там питався кібер пройти. Ну, я думаю, вам навряд чи було б цікаво дивитися, як я його проходжу. Не забуду нагадати вам про свої ресурси. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я буду вам дуже вдячний. О боже.
Тут надо обрізати буде, якщо не забуду. Бо я магію забув поміняти, я третій раз перезаходить. Якось не дуже хочеться. От так ось. Так, ну що ж, я обріжу це. Тому те, що я зробив до того, тому що я там магію забув поміняти героїв, два рази виходив, я думаю, вам це не дуже надо. Так, ну я трохи обрізав, тому що я там магію забув поміняти, два героїв, два рази перезаходив, я думав, що вам не дуже це цікаво було дивитися. Ну що ж, скористаюся нагодою, поки ми проходимо кібер, нагадаю про свої ресурси. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал і на YouTube канал також підпишіться, буду радий вашій підтримці. Ну, а кібер поки що йде, як я бачу, достатньо хорошими шагами. Як тільки почне відніматись ХП, сразу же юзну торнадо і буду починати копити вже другі статки. Питатися їх вбивати. Опа. Так. О, достаточно, кстати, мы их хорошо шотаем. Ну, конечно, следующего. Да. Все, мы их 100% шотнем. Ну, не шотнем, но суть, думаю, вы поняли. Все. Опа. Да, один кібер ми сделали. Ну, другий, я думаю, пытаться пробовать бесполезно. Хоча, дивлячись, з якою скоростю ми цей пройшли, причому, що ми ще не на максимум все попиталися. Ну, в любом случае, сейчас побачимо. Якщо я це оставлю в ролику, значить, я попитався пройти. Якщо нет, я в любом случае обріжу вам, щоб ви не дивилися зайву минуту. Так. А також попрошу, зайдіть на телеграм-канал, я буду дуже радий вашій підписки, хоча б пообщатися мінімальною фанбазою. Це даже просто для себе. Якщо вам щось не зрозуміло, питайте, попробую підказати, чим зможу. Все будемо робити по найвищим стандартам. Да, три оцих должно всього хватить. Кстати, да, я достаточно хорошо їх пробиваються. Вони достаточно хорошо пробиваються, тому я так думаю, що возможно, чисто теоретически возможно. Так, сейчас тільки я їх отак от ставлю в бок, щоб воно мені трохи ману покопило. Тепер давайте в нього. Так, давай.
Так, ну, чисто теоретически, як я дивлюся, я думаю, да, ми його уб'ємо. Чисто теоретически, поки що. Я так думаю. Ну, якщо що, якщо вам щось не подобається, пишіть в коментарях, буду старатися справляти. Ну, в принципі, хорошо. Два кібера за допомогою одного оружия. І ще чуть-чуть я анліш зроблю. І опять же ще плюс пару кіберів дам. І дойду десь, наверное, до. Есть два кібер чисто так. Я планирую дойти десь до 800 дня, наверное, после анліша. І, в принципі, думаю, нормально буде. Так, що тут качаємо? Хай тут буде. А зараз треба глянути, що тут по руні. Так, і ще 1,5 часа і заберу її. Ну, вона мені поки нічого не дасть. Мені зараз треба чуть-чуть підняти руну ХП. Зовсім чуть, хоча б на один уровень, скільки їй тут треба. Ось цей. А, ну, сьогодні підніму. Сьогодні підніму, все прекрасно. Так, і що тут іще? Ну, начебто все. В принципі, все. Тепер я буду міняти обратно. Ну і тепер піду далі пушить дні. І скоро побачимось.
Я в итоге дійшов до 11710 дня. На цьому я планую завершити це відео, підводячи останні підсумки. Завтра я зовсім скоро почну знімати висновки тижня. Ну а поки що давайте подивимося на мої міста. В даний момент я знаходжуся на 2344 місці в Global рейтингу по днях. По всім остальним параметрам можете подивитися на екрані. Гільдії. Ну, як ви бачите, в якій гільдії знаходжуся, ви також бачите. Ну, тут вже все зайнято, тому нічого не можу вам запропонувати насчет гільдії. Трошки білетів стало побільше. Ну і так то все. Скоро ждіть висновки тижня і ще раз буде пуш днів і через анліш. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на телеграм канал. Дякую.